І я люблю починати з чогось веселого. Знаєте, в одному селі жили всі католики навколо, і був тільки один брат-баптист, який жив там і мав свій будинок. І наступив цей, знаєте, період, коли в католиків піст. А брат-баптист кожного дня виходить на задній свій двір і смажить шашлики. Це хороший, до речі, зараз час, щоб вже почати це робити. І він смажить шашлики, і, знаєте, цей запах, цей аромат на все село, і всі баптисти, вони, і всі ці католики, знаєте, вони бентежаться, що ж він робить. І вони прийшли і кажуть, ну нащо ти таке робиш? Це ж піст. Коротше, ми посвячуємо тебе в католики. І вони, знаєте, він каже, ну добре. Він став, вони стали перед ним і кажуть, ти все життя ріс баптистом, ти все життя був баптистом, але тепер ми посвячуємо тебе в католики. От, вони завершили цю церемонію посвячення і розійшлись додому. Зранку просинаються і знов чують такий аромат, смажений шашлик, свинина, курка. Це так пахне. Вони такі збентежені, думають, що ж сталося? Біжать, біжать до баптиста і вже тепер католика, і кажуть, слухай, що ж ти робиш? А він стоїть такий, знаєте, і кропить це м'ясо і каже, ти все життя була рибою, ти плавала як риба, <laughs> а тепер ти свиня. Візьміть свою Біблію і скажіть разом зі мною. Це моя Біблія. Я маю те, що тут написано. Я можу робити те, що тут написано. Сьогодні я вчитимусь Слова Божого. Мій розум відкритий, моє серце сприятливе, і я ніколи не буду таким, як був колись. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Нехай вас Бог благословить. Тема сьогодні моєї проповіді, я сподіваюся, проповідь буде короткою, бо нас чекають настільні ігри. Але я вірю, що, знаєте, ми шануємо Слово і ми приймаємо від нього. Сьогодні моя тема така інтригуюча, вона називається «Секрет вирішення своїх проблем». Отже, тема моєї проповіді – «Секрет вирішення своїх проблем». Хто хоче знати секрет? Я не буду питати, в кого є проблеми, тільки кому треба секрет вирішення цих проблем. Нам вже не 13, ми прожили життя і, знаєте, ми деколи молимося, ну, ми завжди молимося, ми просто просимо в Бога, щоб вирішити цю проблему. Ми беремо пости, ми перебуваємо в слові, ми боремося своїми силами, щоб вирішити ту чи іншу проблему. І все це важливо, і все це потрібно. Нам потрібно молитись, нам потрібно говорити слова віри, нам потрібно збудовувати всередині себе віру про вирішення власних потреб. Але сьогодні я хочу показати вам один біблійний секрет того, як можна вирішувати свої проблеми.
Окрім того, щоб молитись, окрім того, щоб робити щось з цим, є один дуже дієвий інструмент, який вирішує власні потреби. І цей інструмент називається вирішувати чужі проблеми. Мій брат і моя сестра, це реальний дієвий секрет. Коли у нас є проблеми, коли ми з чимось стикаємось, і ми можемо зациклитись на собі. Зранку встаємо і думаємо про це, вечором лягаємо і думаємо, Боже, як мені це вирішити? Боже, як мені з цим справитись? Боже, що мені робити? І ми молимося, ми перебуваємо в цьому. Але, друзі, коли ми в своєму житті перестаємо зациклюватись на собі і починаємо шукати можливість допомогти комусь, послужити комусь, вирішити чужу потребу, вирішити чужу проблему. Таким чином, ми відкриваємо двері для того, щоб Бог вирішував наші проблеми. Я говорю ваше життя в ім'я Ісуса. Бог бачить вашу кожну добру справу. Бог все це записав у своїй книзі, і Він пильнує, щоб заплатити вам за це. Коли ми щось робимо для когось, коли ми, знаєте, робимо цей крок жертви, коли самі потребуємо. В моменти, коли нам важко, в моменти, коли ми думаємо, Боже, може хтось би нам послужив. І коли ми в ці моменти приймаємо в своєму серці рішення, коли ми в ці моменти говоримо, Бог, використовуй мене, Бог зараховує це, і Він відплачує вам. Я говорю ваше життя в ім'я Ісуса Христа, перестаньте зациклюватись тільки на собі, на своїх проблемах. Я знаю, як це є, тому що воно роїться в голові, тому що воно пече, тому що воно болить, тому що ти хочеш це виправити, ти хочеш з цим справитись. Але оцей крок змінити фокус із себе на когось, хто навколо нас. Цей крок, він відкриває неймовірні, неймовірні Божі благословіння, вікна Божих благословінь у ваше життя. Навколо нас є повно людей, які мають схожі потреби і проблеми, які у нас. Правда? Ми ж не з космосу впали. Щось, що турбує мене, дуже часто стається так, що і турбує мого ближнього. І ми можемо бути тими, хто зі сторони, хто допоможе. І Бог це згадає. Бог пильнує про те, щоб кожну добру справу Він повернув сторицею. Коли ми сіємо, коли ми жертвуємо, Бог повертає мірою доброю, утрамбованою. Слово Боже каже, що коли ми сіємо зерно, воно проростає і дає нам урожай. І це не тільки про гроші, це про час, це про підтримку, це про подзвонити, це про те, щоб приділити свій час, розтягнути руку допомоги. І все це ми можемо робити, навіть коли самі потребуємо.
Амінь. Амінь. В Біблії є один цар Єзекія, який зустрівся з навалою війська ворогів, які оточили його, і в нього в самого не було сили, щоб перемогти цих ворогів. Часто так буває з нами. Трапляються якісь ситуації, які ми самі не знаємо, як вирішити. І ось цей цар Єзекія, він не може вирішити цю ситуацію. Приходить до нього пророк Ісая і пророкує йому, і каже, що це вороже військо, воно не зайде в місто. Що жодна стріла не залетить за браму нашого міста, тому що Бог буде з тобою. І ця битва закінчується тим, що Бог посилає свого ангела, який знищує 185 тисяч ворожих воїнів. І вони всі тікають, вони всі роззброєні, вони всі розбиті. І тоді приходить пророк Ісая до царя Єзекії і каже: Бог це зробив не раді тебе, а раді твого праотця Давида. Пройшло 300 там плюс років. Тобто царював Давид, потім 100 років, потім 200 років, потім 300 років. І от тепер царює цар Єзекія, а Бог пам'ятає про вірність Давида. Бог пам'ятає про серце Давида, яке не зациклювалось тільки на своїх проблемах. І він повертає. Він повертає. Він благословляє царя Єзекію в пам'ять про Давида. Я говорю ваше життя в ім'я Ісуса. Все, що ви сьогодні робите, коли ви робите щось добре для інших, коли ви посилаєте ці зерна благословіння, ви робите це на покоління. Це благословить вас, це благословить ваших дітей, це благословить ваших внуків, це благословить всю нашу родину. Ось таким ми Богом маємо справу. Ось такий Бог нам дав секрет, такий спосіб зцілювати себе, отримувати благословіння, вирішувати свої проблеми. Коли ми вирішуємо чужі, коли ми робимо цей крок віри, самі потребуючи, дозволяємо Богу рухатись через нас. Дозволяємо Йому використовувати наші вуста, наше серце, нашу любов, наші руки, наші справи, наші фінанси. Коли ми дозволяємо Йому це використовувати, Божі благословіння не заставляють чекати. Амінь, амінь. Я чув про одну церкву, знаєте, і це була церква велика, в них був зал на 1000 людей, і вони вже не поміщались там, це стало проблемою, нам би такі проблеми. От. <laughs> І вони, знаєте, думали, Боже, що нам робити? І вони почали вірити і молитись про те, щоб збудувати новий великий зал.
на декілька тисяч людей. От. І пастор почав молитися, кожен день думати: Боже, як це має статися, нам потрібен цей зал, нам потрібна ця земля, нам потрібно це зробити. От. І це почало зациклювати його, він почав думати про це, як же ж вирішити цю проблему. І одного дня він, проїжджаючи поряд, побачив одну невелику церкву, яка будувала своє приміщення, там десь близько 100 людей, невелике приміщення. І в один момент їхня будова зупинилась. Вони будували, вони робили, вони працювали. І в один момент пастор побачив, що їхнє будівництво зупинилось. Він проїжджає тиждень, нічого не робиться, другий тиждень нічого не робиться. Він проїжджає через місяць, будівництво зупинилось. І цей пастор подумав, треба спитати, треба поцікавитись, що сталося. Він підійшов, знаєте, він був відомий в тому місці, всі його знали. Він каже, що у вас трапилось? І він почув історію, що каже, ми збиралися це будувати, і ми стикнулися з неочікуваними витратами, ми стикнулися з тим, що ми не знали, що треба заплатити за це, якісь були непередбачувані витрати, і наше будівництво зупинилось, бо ми більше не маємо грошей. І в них немає приміщення, вони, знаєте, там збирались під відкритим небом. І цей пастор, коли він прийшов в своє зібрання і каже, знаєте, нам потрібний великий зал, нам потрібне велике приміщення, нам потрібна велика церква. Але от тут є невелика церква, яка, будуючи свій храм, зупинилася і потребує допомоги. Тому, каже, я сьогодні закликаю до пожертви, але не для нашого храму. Я закликаю для пожертви, але не для нашого дому, але для дому цієї церкви. І, звичайно, вони зібрали пожертви, вони збудували цей храм і були благословінням для цієї малої церкви. І Бог, звичайно ж, благословив цю церкву, яка була відкрита. І тепер в цій церкві там зал на 20 тисяч людей. Це Лейквуд, це одна з найбільших церков в світі, в Америці. Тому що пастор, засновник церкви, він не був зациклений тільки на собі. Його серце було відкрите, щоб самому потребуючи бути відповіддю на потребу для інших людей. Бути відповіддю на потребу тих, хто навколо нас. І я вірю, що Бог кличе тебе і мене для такого життя. Для життя не зациклюватись на собі, але побачити навколо, скільки біди, скільки є речей, які ми можемо вирішити, які ми можемо допомогти вирішити. Скільки є навколо людей, які потребують нашої молитви, нашої підтримки, наших обіймів, посмішок, нашої любові. І Бог це бачить. І Бог відповідає. Пам'ятаєте цю історію, одну з улюблених історій з Біблії про Йосипа?
Цей чоловік не жив для себе. Він мав мрії. Він мав бажання, він мав стремління. Він чогось таки хотів в своєму житті. Але все, що він робив, він робив не для того, щоб це зробити, досягнути, піднятися, зробити те, про що мріяв. Мрії в нього були великі, бажання від Бога були великі, але обставини були максимально неблагоприємні. Брати його кинули в яму, продали його в рабство. І ось ми ставимо себе на місце Йосипа і думаємо, от попадаю я в рабство, тепер мене тут використовують, тепер мені кажуть робити те, що я не хочу робити. Тепер мені дають ці завдання, які не вписувались в мої мрії. Тепер мені треба раніше вставати, щоб робити не те, чого я хочу. Я не буду це робити. Я не хочу. Я вартий більшого. Але Йосип так не казав. Але Йосип так не казав. Він, будучи в рабстві, він, працюючи на чуже, працюючи на пана, він робив усе, що міг. Він став господарем всього. Там, де появлявся Йосип, там появлявся порядок, там появлялось благословіння, там появлялась його рука. Там було його серце. Чекай, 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 Йосип, але ж в тебе мрії, але ж в тебе, тобі Бог дав покликання, але ж в тебе є бажання серця. Чому ти не думаєш про себе? Чому ти не робиш те, що ти хочеш робити? Але Йосип, будучи в тих обставинах, він бачив навколо потребу. Він бачив, знаєте, ці ситуації навколо, і він докладав свою руку. Він посилав туди свою мудрість, він посилав туди свою опіку. І тоді Бог піднімав його, просував його далі і далі. І за це він опинився в тюрмі. Ну тепер уже точно час розчаруватись. Тепер уже точно час пожаліти себе. Тепер уже точно, знаєте, треба сісти і подумати про себе, що мені до тих чоловіків, що мені до їхніх снів, в мене є свої сни. Але він навіть у тюрмі, маючи дар тлумачити сни, сам маючи пророчий сон в своєму житті, він служить їм. Він служить тим чоловікам, хлопцям, які з ним, своїм даром, тим, чим може. І він не розповідає йому свої сни, він тлумачить їм, він говорить в їхнє життя, він дбає про них, він піклується, він слухає їх. Він, знаєте, знайшов цю мить і цей момент, щоб сісти і сказати: ану розкажи, ану розкажи, я послухаю.
Він служив, не дивлячись, де би він не був. І виглядає так, що саме отакий характер Йосипа, саме такий підхід віддавати, любити, служити всім, хто навколо, він підняв його. Бо якби він зациклився на собі, там прямо в тюрмі, ліг би, знаєте, на нари і подумав, все тепер на кінець, не буду, просто не рухайте мене, не хочу з вами говорити. Двері для його виходу були би закриті. Але через служіння своїм даром усім, хто навколо нього, через служіння тим, що Бог поклав в його серце, він відкрив двері до місця благословіння. Потім згадали про нього, а фараон покликав його, він розгадав, він тлумачив сон фараону, і фараон каже, хто, як не ти, найкращий для цієї роботи. Я бачу в цьому відповідь, секрет. В цьому є Божий шлях вирішення наших з вами проблем. Амінь. Коли ми служимо тим, хто потребує навколо, Бог благословляє нас. Мені не треба далеко ходити, бо я пам'ятаю, коли я був у екіпажі з ТЦК, 2 тижні, знаєте, я їздив, додавались нові люди, нові, знаєте, навколо. І це десятки, десятки людей. Ми по 2, по 3 автобуси пакувались і їхали. І я ловив себе на думці, Боже, як мені вибратись звідси? Це ж не Божа воля мені тут їздити. Я знав своє покликання, що я пастор, що я маю повернутися до церкви, я маю повернутися в своє місце. Але ось тут я їжджу з цими людьми, які навколо. І знаєте, в один момент Бог показав мені оцей секрет, щоб не фокусуватись на собі, але озирнутись навколо, хто зі мною. І коли я почав цікавитись, знаєте, я почав відкривати своє серце, почав говорити і бачити, що кожен тут зі своєю історією. Кожен тут, він потребує підтримки, він потребує підбадьорення, потребує віри, потребує виходу. І я почав це робити. Пам'ятаю, додавались нові люди, я зразу приходив і казав, починав спілкуватись і питати, що там сталося, як ти тут опинився. І я протягував цю руку підтримки, руку такої, знаєте, надії про те, що вихід є, хоча сам виходу не бачив.
Але я знав, що вихід є в Бозі, я знав, що я можу цим послужити. Я пам'ятаю, знаєте, кожен вечір там, чи просто так, знаєте, ми просто ставали і почали, давай будемо молитись, давай будемо молитись. І ці молитви, знаєте, такі нерелігійні, або, знаєте, з іншої сторони, вони такі мають певний глибокий релігійний сенс, коли ти молишся своїми словами, і ти, ну, якби привик, що хтось там просто або на інших мовах з тобою молиться, або просто каже амінь, амінь. А тут я пам'ятаю, ми, знаєте, схилили свої голови, і я веду молитву, і я чую, як всі, знаєте, хором починають повторяти мої слова. І я такий, знаєте, думаю, тепер це вже тепер важливо, що ти молишся. <laughs> Тепер вже просто так, знаєте, <laughs> тепер вже важливо, треба кожне слово, яке ти говориш, воно має бути хороше слово. От, і ці моменти, вони незабутні, знаєте, коли люди відкриті, коли люди потребують віри, коли люди потребують надії. От, і там було багато людей, які не мали там бути. Вчителі, батьки з трьома дітьми, люди з непогашеними судимостями. І вони були там, і там і я не мав бути. І вони, знаєте, всі були в цій агонії розчарування. І я розумів, я для цього моменту тут, щоб нести надію, нести підбадьорення, ви вийдете звідси. І знаєте, як було, коли всі ці чоловіки їх відпустили додому, а мене лишили в ТЦК, лишили далі там ночувати, знаєте, на парті, там на землі. Я думаю, Бог, слава Богу, що ти їх звідси витягнув, ти витягнеш і мене. І ось я тут перед вами. І я розумію, що, знаєте, Бог чудесний. Бог має виходи неймовірні з будь-якої ситуації. Коли ми не зациклюємося на собі, коли ми приймаємо рішення послужити тим, хто навколо нас, проявити любов, проявити опіку, поділитись тим теплом, Бог опікає вас. Він опікає тебе. Він благословить і вирішить ту ситуацію, яка потребує вирішення. Тому я говорю ваше життя в ім'я Ісуса. Все, що ви дотепер посіяли, воно повернеться до вас. Бог бачив це. Все, що ви робили, кожне ваше добро, кожна ваша жертва, вона оцінена Богом високо. Він поверне це сторицею. Коли Йосип, будучи фараоном, уже будучи, знаєте, правою рукою фараона, він в серці все ще мав мрію. Він все ще в серці думав, чи побачу я своїх рідних, чи побачу я свого тата, чи ці сни і ці мрії здійсняться в моєму житті.
І одного дня, знаєте, караван з віслюками, з верблюдами, він прийшов до Йосипа. Одного дня він побачив і тата, і маму, і братів. Я говорю над вами в ім'я Ісуса Христа. Бог не сліпий. Бог бачить вашу проблему, Бог бачить вашу нужду. І коли ви бачите нужду інших, коли ви дозволяєте йому бути його руками, Він той, хто посилає благословіння на вирішення, на розрішення, на вихід, на підйом у ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви згідні з цим, скажіть амінь. Амінь.